Дорослі загинули, дитина отримала опіки. Серйозні пожежі на Волині. П'яний виїхав на тротуар і зачепив перехожу. Волинські медики видалили жінці величезну пухлину. Вранці 17 листопада Росія випустила по Україні 120 ракет та 90 дронів. 102 ракети та 42 шахеди наші сили оборони знищили.
Попала! Є. Попала, Наташа, попала! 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 Попала!
Та декілька цілей збити не вдалося, зокрема і касетну ракету, яка летіла на Ковель. За інформацією голови Волинської ОВА, постраждала енергетична інфраструктура. На щастя, без жертв та постраждалих. Без світла було понад 100 тисяч споживачів. У місті розгорнули пункти незламності, де люди могли зарядити техніку і нагрітися. Згодом з'явилася інформація про введення в області графіків відключень світла. На наступний ранок їх скасували. У Волинській області мобільні оператори пообіцяли забезпечити до 5 годин безперебійного зв'язку під час блекаутів. Про це йшлося на нараді в ОВА. Відомо, що оператори мають кілька альтернативних джерел живлення для базових станцій – акумулятори та генератори. Більшість базових станцій забезпечені акумуляторами, але сучасними літієвими акумуляторами, здатними працювати до 72 годин, оснащені менше 20% станції. Решта батарей здатні підтримувати живлення лише до 5 годин. Також наразі лише 60% станцій оснащені генераторами. 400 генераторів придбали оператори, ще майже 100 надано громадами та понад 60 партнерами. У Курській області РФ загинув 42-річний Сергій Лов'ян з Волині, військовий із села Качин Камінь-Каширського району. Його серце перестало битися 9 листопада під час виконання бойового завдання на Курському напрямку. Вічна пам'ять герою. У Свято-Покровському храмі села Княгининок відспівали захисника України Романа Мельничука, який помер від отриманих поранень. Військовослужбовцю було 39 років. Серце Романа Мельничука перестало битися 11 листопада в Запорізькій лікарні. Військовий отримав складні поранення в бою з ворогом біля Шахтарського Донецької області. Після завершення чину похорону односельчани провели захисника в останню дорогу живим коридором. Перед труною із його тілом вони ставали на коліна і схиляли голови. Поховали героя на кладовищі села Княгининок. Щирі співчуття рідним та близьким воїна.
З луцьким вітражистом Вадимом Королюком ми зустрічаємось на Алеї Слави на кладовищі у Гараші. Вже 2 роки у місцевому храмі Вадим створює вітражі. Так сталося, що перше вікно привіз, коли ховали одного з героїв.
Коли ти кожного дня споглядаєш і кожного разу приїжджаєш, ну, якось, ну, воно сильно болить, бо ти не просто робиш роботу, ти залишаєш слід і певний зміст для тих, хто буде сюди приходити до своїх хлопців, до наших хлопців. Не хочеться його називати якимось тим словом, бо це не місце, тут є люди, ну, типу, єдине, що вони в іншій формі.
Ідея створити вітражі у храмі, який має назву Воскресіння Христового, виникла 2016-го, коли тільки звели церкву. Тоді вирішили дочекатись, поки її розпишуть.
Перший ряд ми там восени завершили, і ми його прив'язали до тих існуючих вже розписів, які створював Ярослав Жупанюк, наш луцький волинський художник, який дуже багато теж писав церков і пише досі.
Те, що взялися після початку повномасштабного вторгнення, коли прощання з героями відбувались усе частіше, дуже вплинуло на роботу. Вона набрала абсолютно нових сенсів.
Особливо, коли цей храм знаходиться на Алеї Героїв. Це відображення, навіть внутрішнє відчуття мені якось дало, зараз навіть про це говорю, аж мурахи певні пішли від думок і тих емоцій, коли ти його робив. Бо це ніби як підсилення тих хлопців, які є поруч в цьому місці, та і тих ідей і сенсів, які вони в щодень, напевно, вкладали в своє життя і вкладали в життя України.
У кожному з вікон більше тисячі деталей, але ця кропітка робота, каже вітражист, варта того. Адже це вікно вже ніколи в житті не змінить свій відтінок, ніколи не вигорить. На це скло сонце впливу немає.
Кожен елемент вирізаний і між собою обмотаний фолією і спаяний певним припоєм, який використовується саме для створення вітражів. Він є доволі міцний, бо цей шов він є армуючий і водночас фіксуючи цю всю композицію і збирає її докупи.
Сам малюнок – це класичний бароківський стиль, греко-бароківський. Такі ідеї та мотиви притаманні нашому регіону та, як висловлюється художник, українській релігії декорування.
Людям потрібен спокій, затишок. Навіть самі композиції, коли я малював вітражні, вони мусили не бути надто яскраво акцентовані. Вони повинні були стримані бути, щоб людей надто не бентежити, а додавати навпаки спокою, затишку, якогось взаєморозуміння з самими собою, бо вони прийшли відповідно в місце для, ну, внутрішніх, напевно, думок і знайти якоїсь певної підтримки в цьому навіть місці.
Вітражами Вадим займається вже близько 13 років. Бачив себе художником з самого дитинства. Його дипломна робота з Луцького вищого професійного училища, де він навчався живопису, досі збереглась. Тепер це храмова ікона Луцької церкви Іоанна Золотоуста. Тут до неї приходять з молитвою вже більше 20 років.
І тут зараз на стіні є, збереглась до сьогоднішнього дня, і це дуже тішить завжди.
Моя дипломна робота з училища, власне, випускна моя робота, яка завжди є гарною пам'яткою.
У цьому ж храмі розташований перший і найбільший вітраж Вадима на релігійну тему. Він височезний, близько 6 метрів. І найскладніше, згадує художник, було навіть не те, як він його обдумував та створював, а як монтували.
Тим більше тут була складність з монтажем, бо там, коли ти там не кожного дня вилазиш на 12 метрів висоти і ще й з тонкою елементарною такою скляною річчю, яка дуже така хитка, і ще його треба в руках не без якихось суперкріплень вмонтувати на вікно. То спершу ноги так ніби не трусяться, але ти спускаєшся вниз, а таке відчуття, що ти пробіг там добрих 10 кілометрів, і кріпатура <laughs> з'явилася на ногах.
Цей храм Вадим сприймає по-особливому з кількох причин. На цій території колись діяла школа-інтернат, в якій був гурток малювання. Саме тут Вадим освоїв ази образотворчості, і саме тут він став уявляти себе художником-вітражистом.
Завжди дуже класно, коли є взаємодія кольору і світла. І це основна магія, бо люди важко спершу розуміють, наскільки це і складно, і магічно. А коли дотикаються, у них просто там, як то кажуть, в суспільстві часом молодіжному щелепа падає там десь <laughs> і кажуть, вау, це так може бути.
А робота в церкві Воскресіння Христового на Луцькому кладовищі в гаражі ще не завершена. Буквально місяць тому остаточно вирішили, яким буде малюнок купольних вікон та вхідної ікони. На ній зобразять хрест та крила ангелів, які його підтримують. Задумали так, що це працюватиме як нагадування всім про те, що підтримка нашим хлопцям дуже важлива. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал. Дорослі загинули, дитина отримала опіки. На Волині були три серйозні пожежі. Одна в Холоневичах Цуманської громади. Там вогонь знищив господарську споруду на недіючій фермі. На місці знайшли тіло 63-річного чоловіка. У Литовижі Володимирського району у власному будинку згоріла 53-річна жінка, а в пожежі в Шацьку 12-річний хлопчик отримав опіки. Там горів дерев'яний будинок. Вантажівка на смерть переїхала пенсіонерку. Це сталося між селами Борухів та Піддубці у Луцькому районі. 20-річний водій машини МАН наїхав на 64-річну велосипедистку. Вона загинула. Як виявилось, винуватець аварії за кермом був п'яним. У Луцьку п'яний водій вилетів на тротуар, збив ліхтар і зачепив жінку. Аварія сталася на проспекті Соборності. Патрульні розповіли, що 55-річний водій «Жигулів» був п'яний. Це підтвердив висновок лікаря – 2,33 проміле. За інформацією патрульної поліції, у цій ДТП ніхто не травмувався. Натомість волинські новини пишуть, що постраждала 38-річна жінка. Її із забоями та гострою реакцією на стрес доставили в лікарню.
У Луцьку невідомий напав на жінку. Сталося це пізно ввечері. Нападник був із балончиком, яким забризкав 41-річній лучанці очі. Погрожуючи ножем, він забрав у неї мобільний телефон. Розбійника знайшли, ним виявився 20-річний мешканець Луцька. У нього вдома знайшли ніж, рукавичку, вкрадений мобільний та інші речові докази. Молодика взяли під варту. В Іваничах чоловік упав у криницю. Таке повідомлення отримали волинські рятувальники. Через те, що 54-річний чоловік не зміг самотужки вибратися, вони виїздили до нього. Аби дістати волинянина, ДСНСникам знадобилася драбина. Від медичної допомоги чоловік відмовився. Медики обласної лікарні на Волині видалили у жінки величезну пухлину матки. Кілька днів тому 47-річна жінка звернулася до лікарів Волинської обласної лікарні зі скаргами на збільшення живота і болі в ньому. Також її турбували задишка, набряк ніг, їй важко було пройти більші відстані. Востаннє на консультації в гінеколога пацієнтка була понад 30 років тому, коли народжувала. Пухлина будь-коли могла перерости в злоякісну, тож без хірургічного втручання ніяк. Справжнісінький скарб вартістю більше мільйона гривень виявили волинські митники на посту Устилуг у непримітній картонній коробці. Банківські срібняки відомих монетних дворів намагались увезти в Україну без декларування два водії одного рейсового автобуса Рига-Одеса. Обидва скористалися червоним коридором пункту пропуску та подали письмові митні декларації за формами для письмового декларування товарів, що переміщуються громадянами для особистих потреб та для переміщення валютних цінностей. У першій написали, що товарів, які підлягають декларуванню, у них немає. У другій задекларували незначні суми гривні. Однак у ході митного огляду було виявлено коробку, де загалом містилось 72 срібні монети. Це майже 1,1 мільйон гривень. Їх вилучили.